Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, що таке часткове протезування після стоматологічного лікування. Детально на фото. Закінчивши ортодонтичне лікування, перед вами фото, на якому ми бачимо, що не все ідеально, тому що мені би хотілося змінити контакти в боковій ділянці, для того, щоб вони були більш щільніші. Коли лікар-ортодонт до кінця не може вивести все в ідеал по певних причинах, які не дозволяє нам організм, ми приступаємо до того, що відновлюємо дані зуби керамічними реставраціями. Зараз покажу вам, як це відбувається. У даному випадку ми встановили на верхню щелепу 1, 2, 3, 4 та на нижню щелепу 4 керамічних реставрації. Фото зблизька, де ви можете побачити, що керамічні реставрації виглядають як шапочки, які ми зафіксували на свої зуби для того, щоб змінити анатомію. Перед вами фото верхньої та нижня щелепа. Аналогічно дві керамічні реставрації у боковій ділянці, які ми зафіксували, можна побачити чіткість прилягання пацієнтки, це на протязі вже 3 місяців. За допомогою даних керамічних реставрацій ми змогли зафіксувати оклюзію пацієнтки для того, щоб вона після ортодонтичного лікування не з'їхала дозаду і в неї не було проблем. Тому не завжди одними тоталами бувають ситуації, коли пацієнту везе і ми можемо зробити роботу свою частково ортопедичною, якісною. Всім хорошого дня, слідкуйте за RevoDent та приходьте до нас!